Попередження перед медитацією. Ця медитація дуже сильна. Вона запускає глибокі процеси в тілі, розкриває ваші внутрішні ресурси та відкриває потік енергії достатку. Не дивуйтеся, якщо після цієї практики у ваше життя почнуть приходити нові можливості, нові ідеї та зміни. Ви можете опинитися перед вибором або відчути бажання змінити свій звичний спосіб життя. Пам'ятайте, ця медитація підвищує ваші вібрації, але для стабільного результату важливо підтримувати себе щодня, любити своє тіло, дбати про свій емоційний стан і приймати нові рішення з позиції радості, свободи та любові. Робіть медитацію регулярно, але не забувайте діяти в реальному світі, впроваджуючи нові ідеї в своє життя. А зараз сідайте в зручній позі, вирівняйте спину, закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, а розум заспокоюється. Повертайтеся до дихання, якщо в вашу голову лізуть думки. Вдих і спокійний видих. Продовжуйте дихати.
Уявіть собі, що у центрі вашого тіла, у районі сонячного сплетіння, знаходиться яскрава тепла куля золотого світла. Це джерело вашої енергії, ваших ресурсів і вашого внутрішнього достатку. Роздивіться цю яскраву кулю і зробіть вдих, і уявіть, як ця куля починає розширюватися. Світло стає все яскравішим, теплішим і сильнішим, охоплюючи ваше тіло. Вдих, енергія розширяється, видих, відпускаєте усю напругу. Відчуйте, як це світло починає циркулювати вашим тілом, проходячи через кожну клітину. Допомагайте собі диханням і уявіть, як це світло заповнює ваші руки, ноги, серце, голову. З кожним вдихом потік стає сильнішим, і ви відчуваєте, як енергія рухається безперешкодно.
А зараз промовте про себе. Я відкриваю потік енергії достатку. Мої ресурси безмежні. Я дозволяю грошам легко приходити до мене через радість, любов і свободу. І уявіть, як це світло виходить за межі вашого тіла, розширюючись у простір навколо вас. Воно притягує до вас гроші, можливості, людей і ситуації, які сприяють вашому процвітанню. Ви як магніт, який випромінює впевненість і гармонію. І промовляєте до себе зараз, і спробуйте це відчути. Я відкритий або відкрита до нових можливостей. Я дозволяю собі приймати більше, ніж раніше. У моєму житті панує свобода, легкість і достаток. Зверніть увагу на те, які думки чи ідеї приходять до вас у цей момент.
Можливо, ви відчуваєте бажання змінити щось у своєму житті, свій підхід до роботи, звички або спосіб мислення. Запам'ятайте ці ідеї, це підказки вашого внутрішнього «я». І промовте зараз, відчуваючи свої слова. Я беру відповідальність за своє процвітання. Я дію в гармонії з собою та світом. Моя енергія безмежна. Зараз відчуйте вдячність за те, що вже є у вашому житті, і за те, що ще прийде. Уявіть, як світло повільно повертається до центру вашого тіла, залишаючи відчуття тепла, впевненості та сили. Це все ще ваше світло, ви завжди можете до нього повертатися своєю увагою протягом дня або цією медитацією.
І зараз промовте і відчуйте. Я відчуваю вдячність за всі можливості. Я довіряю потоку життя. Мої дії приносять мені процвітання. Зробіть глибокий вдих і видих, приймаючи свої слова і відчуття. Зараз зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів і відчуйте своє тіло. Ви можете повільно починати рухати своїми пальцями, щоб краще відчути тіло, і повільно відкривати очі. Відчуйте, як навіть з розплющеними очима ви сповнені енергії, впевненості та гармонії. От прямо зараз не відволікайтеся ні на що. Просто це відчуйте. І після медитації намагайтеся зберігати цей стан, дбаючи про своє тіло, ставте перед собою цілі, які резонують з вашою душею. Ви можете записати те, що прийшло вам протягом медитації, і дійте з любов'ю до себе та світу. Це допоможе вам залишатися у потоці достатку і приймати його з легкістю.
Я дякую вам, що були зі мною на цій практиці. Запишіть, будь ласка, резюмуючи свій стан протягом медитації і після в коментарях, і підтримайте це відео лайком та надішліть його своїм друзям, щоб його побачили ще більше людей.